Одразу дві перемоги здобули учасники театрального колективу «Фантазія» загальноосвітньої школи номер три імені Віктора Нижниченка із виставою «Пітер Пен», яку представили у відеоформаті на розгляд журі двох конкурсів – обласного і міжнародного. Юні актори третьої школи вже традиційно беруть участь в обласному фестивалі-конкурсі театральних колективів «Браво» і традиційно виборюють найвищу нагороду конкурсу.
Приємно надзвичайно відзначити, що і цього року театральний колектив «Фантазія» нашої школи здобув перше місце на обласному огляді конкурсі театральних колективів учнів загальноосвітніх навчальних закладів. Це в області найвищий етап цього дійства. І щороку наш колектив здобуває перші місця. Цього року ми демонстрували виставу «Пітер Пен». В цій виставі задіяно тридцять чотири учасники, це учні п'ятих-одинадцятих класів.
Окрім диплома першого ступеня, двоє юних акторів театрального колективу «Фантазія» були відзначені грамотами за акторську роботу. Це Арсеній Дігтяренко за роль Пітера Пена і Артем Прокопенко, який майстерно втілився у роль капітана Гака.
Я капітан Гак. Роль в мене незвичайна. <laughs> Я, так сказати, головний антагоніст в нашій сцені. А, тому, ну не знаю. Сказати, що було не складно, не можу цього сказати, було складно <laughs> спочатку, але потім якось все само розкрутилося і пішло-поїхало.
Я грав роль а, Пітера Пена, а, саму головну роль у цій виставі. Слова мені швидко далися, а ось як грати, ось так, то мені, мене там підправляли, ось так. Ось. Ну, мені було цікаво грати цю роль.
Перемозі своїх вихованців безмежно радіє керівниця театрального колективу «Фантазія» Наталія Сінельник. Вона зазначила, що робота над виставою «Пітер Пен» тривала упродовж двох років. Початок повномасштабної війни в Україні зруйнував плани допрацювати виставу і представити її прем'єру загалу. Поточного навчального року репетиції було відновлено, проте майже всю роботу довелося розпочинати з нуля. Деякі юні актори на час війни виїхали за кордон, інші закінчили школу, адже навчалися в одинадцятому класі. Майже на всі ролі затверджувався новий склад акторів, хоча це було не основною проблемою. Найбільше заважали повітряні тривоги, які переривали кожну репетицію.
Складно, тому що повітряні тривоги, і знаєте, було такий ось, наприклад, репетиція має свою мету. І тут раз повітряна тривога, все.
Е, Заняття або почало відбуватися, не закінчилось, або навіть не встигли. І так кожного разу <laughs> все заново.
Складні умови для репетицій не стали на заваді. Наполегливість і працьовитість допомогли довести справу до кінця, відзняти відеоверсію вистави, надіслати її на конкурс і, зрештою, перемогти. Найбільше радіють успішному результату своєї копіткої праці актори. Юні театрали залюбки розповідали про свої ролі у виставі «Пітер Пен».
Роль була в мене не з головних, це був пірат. Сподобалось те, що було багато дії, але відносно мало слів.
Твій персонаж, що корисного в ньому, що навпаки, чим він негативний?
Ну, негативний, тому що це о, помічник антагоніста, а корисний, ну, тому що це матрос робить різні о, завдання та роботи на палубі.
В мене була роль Венді, старшої сестри. Дуже така відповідальна, але все ж таки по-дитячому грайлива, все така фантазійна і, в першу чергу, відповідальна <laughs> за своїх братів, за те, як вони себе почувають, і за все разом. Але все ж таки вона не відмовлялася від казок, від веселощів, тому що зараз це дуже важливо залишатися серйозними, але все ж таки не забувати про те, який чудовий світ.
Грав роль пірата Сміца, помічника головного антагоніста цієї вистави.
Розкажи трошки про свою роль.
Ну, я така підлиза, яка здає всі, капітану всіх. У мене не одразу була ця роль. Я спочатку в першому році був піратом звичайним, потім вирішили, що краще мене поставити на цю роль, що я більше підходжу.
Пірат – один із таких другорядних персонажів, але також відігравав важливу роль.
Вистава «Пітер Пен» виборола гран-прі на міжнародному багатожанровому дистанційному фестивалі-конкурсі мистецтв. Театральний колектив нагороджено відповідним дипломом. Дворічні старання, розучування текстів і виснажливі репетиції, розробка костюмів і створення декорацій – усе це вартувало того, щоб піднятися на найвищий п'єдестал, зазначає Наталя Сінельник. Керівниця театрального колективу подякувала усім дорослим і юним помічникам театральної трупи, чия допомога завжди була нагальною і безкорисною.